Той, що літає без паспорта. Інцидент, який трапився у неділю ввечері у турецькому місті Конья, точно увійде до майбутнього документального фільму про зірку каталонської Барселони Ламіна Ямала. З'ясувалося, що після матчу відбору на мундіалі, в якому збірна Іспанії розтрощила Туреччину із рахунком 6-0, 18-річний хавбек загубив власний паспорт. На відео, яке оприлюднили турецькі ЗМІ, талановитий підліток явно злився на себе за те, що не встежив за важливим документом. У пошуках паспорта довелося поритися у власній валізі, а розстеливши її на підлозі парковки під стадіоном Торку Арена. Ламіну навіть довелося повертатися у роздягальню, але й там документа не віднайшлося. Поки невідомо, чи Ямал покинув Туреччину, але до рідної Барселони точно прибуде із запізненням. Наступний матч синьогранатові зіграють аж в неділю проти Валенсії. А що ж до поєдинку проти турків, то попри божевільний промах, Ламін все ж встиг віддати два асисти на партнерів по Фурії Русі. Та й загалом статистичні дані зірочки Кулес на старті сезону просто вражають. Лише за 5 матчів у всіх турнірах на рахунку Ламіна 2 голи, 5 результативних пасів, 11 ключових передач і 33 спроби успішного дриблінгу.